Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Астон Вілла буде у себе вдома приймати туринський Ювентус. Сьогодні я хочу поговорити про Астон Віллу, про Ювентус, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розпочнемо ми, ну, по-перше, очних матчів по команд між собою не було, тому, в принципі, просто подивимося останні результати команд, останні саме 5 поєдинків. В Астон Вілла 4 поразки та 1 нічия. Скажімо так, не в надто такому хорошому до настрою Астон Вілла підходитиме до даного матчу. Спочатку була поразка в Кубку Ліги від Крістал Пелас 30 жовтня, домашня поразка з рахунком 1-2. Команда покинула Кубок Ліги Унаї Емері. 3 листопада програли 1-4 Тоттенгем Хотспур на виїзді програли. Потім програли Брюге з рахунком 0-1 в рамках четвертого тура Ліги Чемпіонів. Потім програли Ліверпулю з рахунком 0-2 на Енфілд Роуд. Ну і розписали бойову нічию, бойова перестрілка з Крістал Пелас, нічия 2-2. Взагалі-то Астон Вілла зараз іде на восьмій позиції в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла доволі таки непогано сезон розпочала. Там була поразка в другому турі домашньої від Арсенала була поразка. Але так в цілому Астон Вілла доволі таки непоганий темп набрала, але останні 5 результатів: одна перемога, потім нічия, потім дві поразки підряд, якраз то програли там Тоттенгему, Ліверпуль, в принципі, програли на виїзді, програли проти дуже сильних команд. Астон Вілла зустрічалася, ну і була нічия якраз з Крістал Пелас ще. Астон Вілла поки що на восьмій позиції, 19 балів у команд, але подивіться, яка тут плотність, да, в англійській прем'єр-лізі. У таки Ноттінгема 19 балів, у Тоттенхема 19 балів. Просто в Астон Віллі різниця забитих та пропущених <laughs> 0. До речі, тут у Фулхема 0 різниця, у Брентфорда, у Ньюкасла. Ну, таке також буває. Справді 19 забитих м'яча. Не тільки 19 очок в Астон Вілла, ще й 19 забитих м'ячів і 19 м'ячів пропущених. Різниця забитих та пропущених, відповідно, складає рівно 0. 5 перемог, 12 турів, 5 перемог, 4 нічі та 3 поразки в бірмінгемської команди. Ось, тобто, і справді Астон Вілла дав останній результат, немає поки що перемог, да? Остання перемога то була якраз 22 жовтня. Якраз то Болонья перемогли, тому що потім була нічия з Борнмутом. Потім, ну а потім, ви вже знаєте, поразки від Крістал Пелес. До того Фулхем перемагали, з Юнайтед була нічия, Баварію перемогли. В принципі, Астон Вілла доволі таки непогано виглядала. Але останні результати ось були поразки, ось нічия була з Крістал Пелас. Давайте тепер про Ювентус. Давайте тепер про Ювентус. Ювентуса Тут більш-менш настрій, да, останні 5 результатів, 3 нічі та 2 перемоги. Ну, нічия була з Пармою, нічия 2-2, потім на виїзді була перемога над Удінезе з рахунком 2-0, нічия з французьким Лілем, нічия 1-1. Перемогли Торіно з рахунком 2-0, а останній матч якраз то перед матчем з Астон Віллою була мирова нічия з Міланом 0-0. В цілому в італійській серії А Ювентус іде на шостій позиції, але тут, як і в англійській прем'єр-лізі, дуже велика плотність. Наприклад, Ювентус хоча є шостий, але, наприклад, до цієї зони Ліги Чемпіонів там лише 3 бали. 21 забитий м'яч, відповідно, в Ювентуса, 7 м'яча пропущено. Різниця забитих та пропущених в Ювентуса складає аж плюс 14. І справді дуже хорошу таку форму і справді набрав Ювентус. Але ви знаєте, Ювентус жодна команда в італійській серії А, яка не зазнала ще жодної поразки. 13 турів, 6 перемог, 7 нічих, 0 поразок. Дуже багато нічих у Ювентуса і справді. І причому таких то нічих дуже прикрих. В принципі, Ювентус і більше заслуговував, да? Ось, а так жодної поразки ще в Ювентуса не було. Тут в Інтера була поразка, в Наполі навіть була поразка, у Ювентуса ще жодної поразки. Ювентус взагалі єдина команда, яка ще не програвала у цьому сезоні в італійській серії А. Поки що вони шості, але в будь-якому випадку команда Тіаго Мотти дуже молода. В принципі, ця команда, я так думаю, що за чемпіонство може поборотись. Дивитися розташування команд в Лізі чемпіонів, то Астон Вілла набрала 9 балів з 12 можливих, я вважаю, супер результат. 6 забитих м'яча, лише один м'яч пропущений, і різниця забитих та пропущених в Астон Вілли складає плюс 5. І справді дуже-дуже хорошу форму набрала Астон Вілла. В Лізі чемпіонів вони восьмі. Вони восьмі, Астон Вілла 11, перепрошую, Ювентус 11, в Ювентуса 7 залікових пунктів, 7 забитих м'яча, 5 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених в Ювентуса складає плюс 2. До речі, Астон Вілла та перемогла спочатку Янг Бойз з рахунком 3-0, потім перемогли Баварію у себе вдома з рахунком 1-0, потім перемогли у себе вдома Болонію. Тобто вдома Астон Вілла виключно перемагала і програла на виїзді та Брюгге з рахунком 0-1. Ювентус розпочинав з перемоги над ПСВ Ейндховен, перемогли ПСВ з рахунком 3-1, потім була неймовірна перемога над Ляйпцигом в меншості, зробили просто якийсь неймовірний камбек туринці, вирвали перемогу, Франчишко Консейсан забив на останніх секундах, хвилинах, просто якийсь неймовірний гол, неймовірний прохід португальця.
Потім була поразка від Штутгарта. Домашня поразка від Штутгарта. Тут німці все-таки перемогли, да? Тут все-таки німці перемогли. Ну і потім була якраз то нічия з французьким Лілем. Тож обом командам, в принципі, необхідно перемагати. В принципі, Астон Вілла хоче, думаю, перемогти. Астон Вілла грає у себе вдома на Вілла Парк. Астон Вілла дуже сильно заряджена. До речі, в Астон Вілла цей поєдинок пропустить Амадо Онана, Конса та Ремзі. Дуже такі справді великі втрати. Душан Влахович, Ніко Гонсалес, Аджич, Аркадіуш Мілік, Бремер та Кабаль пропустять поєдинок в Ювентуса. До речі, Дуглас Луїс. Дуглас Луїс повернеться на Вілла Парк. Дуглас Луїс, футболіст туринського Ювентуса, який був одним із лідерів в Астон Віллі. І, до речі, в сезоні 2023-2024 року я вважаю, що Дуглас Луїс був лідером Астон Вілли. Да, забивав Олі Аткінс, там і Джон Макгін, але ключовим футболістом і справді був Дуглас Луїс, я вважаю. Команду покинув Дуглас Луїс цього літку, перебрався він до Ювентуса, і здавалося, що Астон Вілла втратила. Але, в принципі, Амаду Онана дуже здорово вписався в колектив в Астон Віллу. В принципі, Амаду Онана, я думаю, замінив, в принципі, бразильця. І його, звичайно, що завтра не буде, звичайно, що вистачати. Такого футболіста, як Амаду Онана, ключового футболіста центра поля, звичайно, що буде тут не вистачати. А ось Дуглас Луїс поки що в Ювентусі не може знайти себе, хоча я все-таки вважаю, що в нього все-таки все вийде, дуже хороший футболіст, і я хочу побажати, щоб у Дугласа все-таки все вийшло. Так, ну що ж, давайте тепер до думок переходити, чого все-таки я очікую від цієї битви. Очікую яскравого футболу, забитих м'ячів, тому що, в принципі, Астон Вілла та Ювентус такі команди. Ну, Ювентус така команда атакувальна, Астон Вілла, в принципі, при Емері також команда, яка більше на атаку полюбляє діяти. Я думаю, що обидві команди заб'ють, і це якраз та й моя перша думка та й буде. Обидві команди заб'ють. А ось друга моя думка. Я все-таки віддам перевагу Астон Віллі. Знаєте, я все-таки думаю, що підопічні Унаї Емері як мінімум не програють. Ну, перше, фактор Вілла Парк, він дуже тут визначальний, Астон Вілла в себе вдома просто розкішно грає. Поразка то була від Крістал Пеласа. Так, в принципі, Астон Вілла у себе вдома виглядає доволі таки потужно. Да, я думаю, що, в принципі, Астон Вілла та хоче реабілітуватись перед своїми вболівальниками, тому я все-таки думаю, що Астон Вілла, ну, як мінімум, Ювентуса не програє. Взагалі, я думаю, що якась тут нічия буде 1-1 взагалі. Або мінімально все-таки Астон Вілла зуміє перемогти, там, наприклад, за рахунком 2-1, але я більше к нічиї тут. Все-таки моя думка більше Більше, скажімо так, моя думка більше склоняється к нічиї. Я думаю, що тут, скоріше за все, буде якась нічия. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Астон Вілла, як мінімум, Ювентуса не програє. В будь-якому випадку дуже цікавий матч на нас очікує. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.